Дорогі друзі, милі підписниці мого каналу, щиро вітаю вас із жіночим днем, днем восьмого березня. Хочу побажати вам в цей день любові, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях, спокою, мирного неба і неодмінно найшвидшої перемоги над ворогом. Нехай ця весна буде переможною. Нехай паростки надії проростуть, і наша квітуча Україна заквітується своїми квітами, радістю, перемогою, щасливими посмішками. Тож, дорогі друзі, ще раз вітаю вас, здоров'я, любові, спокою, достатку в ваших родинах бажаю вам. Дякую вам за те, що ви в мене є. І ще раз вітаю. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.